З першого квітня на вулицях Луцька з'явилися електросамокати, якими люди можуть скористатися у власних потребах. Приватний підприємець розмістив транспортні засоби у багатьох районах міста. Працюють вони за класичною схемою. Завантажуєте додаток, оплачуєте та користуєтесь. Проте, як виявилось, їх встановили без жодних дозволів. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів очільник Департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль.
Намагаємося все це владнати по-людськи, да, неправомірно, бо треба було брати дозвіл на надання таких послуг. Він його не написав по різних причинах, можливо, навіть і не знав, тому що, виявляється, вони з іншого міста.
Відтак, за словами Бориса Смаля, зараз самокати, які були у місті, забирають з вулиць до розв'язання цієї проблеми. Він також зазначив, що минулого року до міськради надходило чимало скарг від жителів міста.
Частина людей – це молодь, їм прикольно, що вони їздять, швидко їздять. А інша частина пишуть нам: заберіть їх з тротуарів, бо не можна пройти.
Тому новий підприємець спочатку має врегулювати питання стоянки цього транспорту, щоб не заважати лучанам. А вже після цього можна буде говорити про надання дозволу. Коли ж у Луцьку знову запрацює послуга шерингу електросамокатів, невідомо. У міськраді кажуть, що усі терміни залежать від підприємця.